Всім добрий ранок. Другий день у My Summer Car. Підключу телефон. Буду чекати дзвінка. Може, хтось подзвонить, якусь роботу запропонує. Вирішив почати цей день. Полагається з туалет. На даний момент робити нічого. Транспорта нормального немає. Ну, то є батарейки, які можна вставити в ліхтарик. Може знадобиться. Помнив, що у дядька ще подарунок лежить. Рішив сходити забрати. Трохи там грошей заберу. Ну і в принципі було так скучно, що вирішив галімими ключами машину позбирати. Ними крутити, звісно, ще те задоволення. Ну, але хоч кручу те, де болтів небагато. Поки прикручую сидіння, можете на канал підписатись. Буду дуже вдячний. Ну і не будете пропускати наступні відео. А тут взагалі болтів немає. Вирішив ще трохи кузов зібрати, щоб в салон води не натекло, як дощ буде. А то пороги згниють, міняти дорого.
Вирішив трошки проводів в машину ще потикать. І ще трошки запчастин. Хоча збирати машину, коли знаєш, що ще на купа грошей на запчастини, не так дуже й хочеться. Ходовку я повністю збирати не буду, тому що куплю ралійну, буду зразу її ставити. І двигун буду збирати з нових запчастин. А на все це треба гроші. Тільки щось ніхто не телефонує і не пропонує роботу. Треба, мабуть, їхати на карті кузова шукати, на метал їх здати. О, дзвінок.
Sirkka mummo täällä vaan. Minä semmoista soitan, että olisiko sulla tuo kalaa? No.
Подзвонила бабуся. Але їхати щас до неї, я думаю, там і риби ще нормальної кількості нема, та й на тракторі рибу вести якось не дуже хочеться. А дядько наш десь потерявся, нема його сьогодні на роботі, напевно. Вирішив трохи пообідати. Кажуть, від роботи коні дохнуть. Ну, а після обіду, само собою, треба трохи відпочити. Ну, і далі збираю. Щось грім гримить, походу, правильно, що кузов зібрав.
Після тяжкого робочого дня треба помитись, перекурити. Опять із-за грози пробки згоріли два рази. Все, поміняв пробку. Холодильник працював. Ну і, в принципі, все. Так от і пройшов цей день. Всім солодких снів.
Ai, ai, ai.